Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо робити поводки на фідерну ловлю. Для цього нам знадобиться шнур або льоска, волосінь, гачки, ну, розмір, який вам потрібен, і сама поводочниця. А якщо вам багато поводків не треба, вона не обов'язково потрібна. Робитиму я для такої кормушки 40 грам. Робитиму поводки по сантиметрів 30-20, не довгі. До речі, якщо у вас немає поводочниці, можете використовувати такі мотовильця ще. І так, возьму я шнур, щоб вам було лучше видно. Його видніше, льоску не так видно. Шнур 0,16, гачок такий карась. Для карася величенький. Можливо, карась, короп таке. Погано видно. Отакий ось. І так, беремо відрізок нитки, плетенки. Зразу не відрізаємо, скільки нам треба. Першим ділом продіваємо шнур в кільце крючка. Продіваємо з сторони жала. Попали. Тепер можете в'язати, як вам подобається, клінчом, тобто обкручувати і продіти оцю петельку. Або, точно не знаю, як цей вузол називається, по зів'ю крючка обматуєте і прив'язуєте. Зараз покажу, як це робити. Продіваєте зі сторони жала, в цьому способі це обов'язково. Берете побільше шнура отут, робите петельку, щоб вона дивилася в сторону крючка. Ось так ось. І цей шнур, що в нас остався, не головний, обматуємо по зів'ю крючка. Раз, 5, 6. Ну, не менше, головне, 4, десь 3. Так, ну, плюс-мінус отак ось. Зараз оп. Тепер беремо його і продіваємо в оцю петельку, що в нас вийшла. Так ось і затягуємо. Желательно змочити водою чи чимось ще. І затягуємо. Якщо у вас багато ви накрутили, може важкенько затягуватися. Ну, затягнути можна. Затягуємо. Трошки підтягуємо тут ось. Ось так можна взяти якийсь канцелярський ножик, ножниці. Ось так ось крючок повісити і затягнути добре. Так, дивіться, який у нас виходить вузлик. Ще його можна обрізати і приплавити. Зараз.
Камера погано. Ось так ось виходить. Тепер відрізаємо. Не взяв рибацькі ножниці, ножиком буде незручно. Шнура желательно відрізати не прямо біля крючка, тому що шнур слизький в основному, він ще може підзатягнутися. Тому желательно на всякий случай трошки оставляти. Ось, рибі воно там сильно не мішає. Так. Тепер відрізаємо, желательно поміряти, взяти лінійку, але я дивлюся на глаз. Ось у мене гачок і дивимося. Десь ось так ось ось. Рука перша, рука друга. Сантиметрів, ну, напевно, 25 тут. Відрізаємо і робимо петлю восьмірку. На кінці складаємо її, щоб вийшла така ось петелька. Желательно в'язати маленьку, невеличку. Ну, наскільки ви можете невеличку. Складаємо. Склали ось так ось в петельку. І тут в'яжемо восьмірочку. Ще одну петельку ось так ось. Зараз. Не дуже зручно. І сюди кінчик. Раз. Ось так ось і затягуємо. Обратно можна взяти якийсь ножичок. Головне не стороною лезвія затягувати, а то переріжете. І отак затягнули. І в нас виходить отака, зараз розкрию, петелічка. Ось. Все, готовий ось такий поводок. Тут теж обрізати можна. Ось петелечка, крючок. І крючок. Ось так ось вийшло. Зараз я вам отак ось покажу. Наглядніше. Крючок і ось так ось петелька. Ось так ось вийшло. Дякую за перегляд. Всім пока.